Вітаю, друзі! Сьогодні двадцяте грудня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні субота, саме ті вихідні, коли в Майамі у Флориді проходять переговори. Там присутня українська делегація, туди вже долучається російська делегація до цих переговорів, є представники з Європи і також туди навіть і прилетить Дональд Трамп, але там не буде Зеленського, дуже примітна деталь. Тим часом Зеленський відповів на заяви Путіна стосовно виборів в Україні. Він давав коментарі на криву лінію Путіна. Буданов також повідомив про те, чи має намір іти на вибори. Звертаю вашу, друзі, увагу, паралельно із переговорним процесом активізувалися розмови про вибори в Україні. І не лише. Росіяни ж знову вдарили по портовій інфраструктурі Одещини. Дуже багато загиблих та поранених. Чому виносять саме цей регіон, готові вам пояснити також. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, знайомим і також прошу вас долучитися до збору чергового для шістдесят шостої бригади. Маємо трішки неприємних новин. Два старлінки, один з яких уже ось був три роки на передовій, знищені. На превеликий жаль, війна нікого не шкодує, маємо втрати. Відтак прошу вас долучитися до збору. Ми збираємо зараз на новий Starlink, маємо на меті придбати один. Абонплату за нього ми здійснювати не будемо, це на себе переберуть самі воїни Зе Се У. Також потрібні запчастини до автомобілів, це традиційні витрати, шини, ну і також потрібні витратні матеріали для підрозділу операторів безпілотних систем. Ще раз наголошую, друзі, збір в сумі сто тисяч гривень, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Традиційно всі звіти, як ви знаєте, є в мене в телеграм-каналі, тому можете на нього підписатися, слідкувати за витратами. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Ну і тепер трішки детальніше, друзі, про переговори і не лише. У Сполучених Штатах Америки завершилася перша зустріч, ну перша сьогодні маю на увазі, Умерова із Гнатовим з американськими представниками Віткоффем та Кушнером. Деталей багато Умеров не наводить. Про це він написав у себе в телеграм-каналі і також повідомив, що доповів про результати переговорів президенту України. Трамп анонсував також, що він вилітає до Флориди і буде, ймовірно, на переговорах, хоча він це не уточнював. Туди також уже прилетів представник Путіна Кирил Дмитрієв. Він опублікував відповідне фото у себе в мережі X і сказав, що буде спілкуватися із американцями. Reuters тим часом пише, що тристоронніх контактів у Майамі не слід очікувати. Ну, натякають на те журналісти з посиланням на анонімні джерела, що, мовляв, Росія і Україна разом з американцями за одним столом сидіти не будуть. Але я думаю, що це гра на випередження. Зрозуміло, що такі контакти будуть, але про них, звісно, зараз повідомляти не будуть з політичних міркувань.
Рубіо, держсекретар США, також прокоментував хід переговорів, хоча він дуже мало зараз коментує саме цей процес і каже, ми сподіваємось, що війна може бути врегульована до кінця поточного року. А Меттью Віттакер, посол США в НАТО, каже, можливо, у двадцять шостому році закінчать війну, в будь-якому випадку треба готуватися до війни, та до війни треба завжди готуватися. Але те, з якою інтенсивністю сьогодні Трамп штурмує, я скажу так, переговірний процес, це очевидно. Ми, до речі, сьогодні детально говорили про це і на каналі із Олегом Пензенем. Дуже цікава дискусія вийшла, і він там виказав припущення, чому саме європейці так проголосували за фінансову допомогу Україні. Друзі, дуже цікава розмова була. Я вам рекомендую її переглянути. Посилання залишу в правому верхньому кутку. Перейдіть і перегляньте. Версія Пензена дуже цікава і заслуговує на увагу. Тим часом, коментуючи можливість виборів в Україні, бо на тлі переговорів ця тема підіймається все голосніше американською стороною, та не лише американською, навіть Путін вчора на своїй кривій лінії розповідав про це. Президент Зеленський заявив, що не має наміру триматися за крісло. Про це він сказав в інтерв'ю для РАР і каже, моя реакція на сигнали з боку США була дуже відкритою. Я сказав, що не маю жодного наміру за жодних обставин триматися за крісло. Звичайно, якщо буде забезпечена можливість проведення належних, гідних і демократичних виборів. На рахунок можливості проведення виборів. Вже сьогодні ми поговорили про це із Ігорем Рейтеровичем. Це відео ви також можете переглянути на каналі. Якщо зараз його нема, то воно з'явиться буквально за кілька годин. Там Ігор розкриває деталі, який саме законопроект вже підготовлений в Офісі президента України для проведення президентських виборів. І хто його готував, ви дізнаєтесь багато цікавих деталей. Тому, друзі, дійсно, до виборів готуються. Чи будуть вони? Це вже питання друге. Але в будь-якому випадку сьогодні посилають сигнали США, що у випадку замороження війни в Україні вибори в Україні президентські, поки що про них йде мова, відбудуться дуже швидко. Ну і навіть поляки нам запропонували допомогу з проведенням виборів. Про це повідомив маршалок польського сейму і сказав, що йдеться про правову і логістичну допомогу, а не просто про відправлення спостерігачів. Спостерігачами буде все непросто. Європейцям треба дуже багато часу, щоб підготувати їх до того, аби відкомандирувати в Україну в ролі спостерігачів. Навчати треба, ну і так далі. Це в нас все дуже швидко робиться, ми вміємо працювати набагато швидше, ніж європейці, і це факт. Ну і також Буданов, один із потенційних кандидатів на посаду президента України, прокоментував можливість своєї участі у виборчій кампанії. Але він говорив не лише про це, а і про інші речі.
На платформі «Лівого берега», яка постійно його почала там публікувати і надавати йому мандатчик для різних тез, дуже також примітна деталь, він заявив про те, що, наприклад, мобілізація у нас проходить неправильно. Головна помилка, каже він, всередині країни. Наглухо програна медійна кампанія. Я, чесно кажучи, вважаю, що проблема не лише в медійній кампанії, і в першу чергу не в медійній кампанії. Каже, просто наглухо, яка дозволила, скажімо так, підняти градус у питаннях мобілізації. Ми всі звинувачуємо Росію, але їхній вплив не такий великий, як усім здається. Це все робилося звідси, інколи осмислено, через власні амбіції певних людей, інколи необдумано. Цитата Буданова. Друзі, що ви з цього приводу думаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях на рахунок мобілізації. Дуже цікаво було б почути ваші думки, враховуючи те, що зараз заходи з мобілізації суттєво посилилися знову. Так, ну ви, певне, бачите кількість поліцейських разом із працівниками Т Ц К на вулицях, і зрозуміло, що це робиться не випадково, перевірки документів серйозні. Далі, що ще сказав Буданов? Він говорить про те, що він максимальний противник того, щоб щось віддавати. Мається на увазі зараз про території. Та, в принципі, всі українці, я вважаю, що максимальні противники цього. С Ш А і Росія, каже він, обговорюють на перемовинах спільне освоєння арктичного шельфу. Ви ж, мабуть, знаєте, говорить він, що Росія багата на корисні копалини, але не має технологічних рішень, як їх добувати. Також він повідомив про те, що Росія мала бути готова до початку прямої агресії проти Європи у тридцятому році. Зараз росіяни переглянули свої плани на двадцять сьомий. Тому ми часто бачимо плани на два роки, на два роки. Сікорський, очільник Ем Зе Ес Польщі, раніше говорив про три, а тепер навіть фінансування дають на два. Звісно, це породжує в нас думки і міркування про те, що Україну готують ще воювати два роки. Але це не так. Ну, в будь-якому випадку гроші Україні потрібні, чи в мирний час, чи в воєнний. Також він каже, що Росія планує окупувати країни Балтії, а от Польщу, до прикладу, вона окуповувати не збирається. Вона збирається її лише обстрілювати, бити по ній ракетами і шахедами. Ну і щодо балотування, друзі, також він сказав наступне. Так конкретно я ще не підходив до такого питання. Балотування мається на увазі на президентських виборах. Не думав, каже Буданов, не певен, що з цим питанням ми стикнемося прямо зараз. А на те, що буде потім, впливає стільки факторів. Ну, він фактично ухилився від відповіді, але не заперечив можливості своєї участі у президентській кампанії. Тим паче, ну от буквально днями я зустрів фото у мережі Facebook, де Буданов разом із Разумковим і з представниками єврейської діаспори запалюють хануку. Дуже показово, що напередодні можливих виборів в Україні різні політики, військові почали об'єднуватися, публікувати спільні фото, заявляючи певне про підтримку один одного. Ну, як на мене, це, друзі, робиться не випадково. Повірте, це не те, що моя думка. Я вам з професійної точки зору говорю, що це точно робиться не випадково. Тепер щодо фінансування, друзі, України, тому що це важливий момент, я трішки зачепив це питання. Мається на увазі історія з так званим репараційним кредитом. Чому я його називаю репараційним? Я вам ще раз поясню.
Гроші, які виділені Європою, це сума приблизно сто - сто п'ять мільярдів доларів, тому що мова йшла про дев'яносто мільярдів євро. Вона спрямована на те, щоб допомагати Україні найближчі два роки. Це безвідсотковий кредит, який ми будемо повертати в будь-якому випадку. Строки повернення поки що не визначені, але попередньо є політичне рішення про те, що ми будемо повертати цей кредит тоді, коли отримаємо від Росії гроші у вигляді репарацій. Тому я називаю репараційним кредитом. Як буде це формально оформлено в договорі і з ким, я поки що вам сказати не можу, тому що документа немає. Але в будь-якому випадку фінансуватиме нас Європа. Але знову ж таки, хто конкретно, ще невідомо. Я думаю, там буде не одна фінансова інституція, менше з тим, давайте вже конкретніше про гроші, тому що починають з'являтися деталі нові того, хто гарантуватиме фінансове забезпечення цього кредиту, хто виступив проти конфіскації заморожених російських активів. І це не лише Італія, Угорщина і Словаччина, як то раніше нам розповідали, та навіть Болгарія, Чехія. Виявляється, коло цих країн набагато ширше. Франція до цього переліку доєдналася, і Британія навіть. Велика Британія відмовилася експропріювати активи Росії. Про це пише Financial Times і зазначає, що британський уряд відмовився від ідеї використати близько восьми мільярдів фунтів стерлінгів, ну а це сума понад десять мільярдів доларів, заморожених російських активів у британських банках, але в переважній більшості приватних, для допомоги Україні після провалу аналогічної ініціативи Європейського Союзу у п'ятницю вранці. Тобто вони дочекались, поки це питання провалять, а тепер кажуть, і ми не хочемо. Чиновники підкреслили, що Лондон не буде діяти поодинці, готовий обговорювати використання активів тільки спільно з Австралією, Канадою та Європейським Союзом. А радник з питань національної безпеки Кіра Стармера нині перебуває в Майамі. Фактично, друзі, США сьогодні зробили дуже цікаву роботу в Європі, щоб російські гроші знерухомлені у європейських банках так і залишилися там лежати недоторканними. Одна справа знерухомити, а інша справа конфіскувати. Ну і тепер, друзі, трішки детальніше про обстріли України та Росії. Сили спецоперації України минулої ночі уразили російський патрульний корабль проекту двадцять два чотириста шістдесят «Охотник». Вчора ввечері відповідний анонс був, такий інтригуючий від спецслужб. Ну а Генштаб сьогодні повідомляє про те, що корабель здійснював патрулювання у Каспійському морі неподалік нафтогазової видобувної платформи. Декілька українських дронів влучили у цей корабель, ступінь пошкоджень уточнюється. Також уражено бурову платформу на нафтогазовому родовищі імені Філановського в Каспійському морі. Так, друзі, це не вперше, це вже, мабуть, четвертий раз. Об'єкт належить компанії «Лукойл». Окрім того, у районі Красносільського в тимчасово окупованому Криму уражено радіолокаційну систему, яка використовується для регулювання руху літаків і їх точного заходу на посадку за умов поганої видимості. Звертаю вашу, друзі, увагу на удари по тіньовому флоту Російської Федерації та по платформі «Лукойл». Не перші ці удари. І відповідну реакцію на це Путіна раніше я вам озвучував. Він говорив, якщо будете бити по тіньовому флоту Російської Федерації, ми будемо бити по Одесі, по портовій інфраструктурі. Це попередня відповідь на запитання, чому росіяни так масово обстрілюють Одещину. Вночі дрони також атакували українські Новозибков, що на Брянщині. Ймовірно, там сталося ураження, де зберігається зброя, фіксується детонація боєкомплекту. Сили ж П П О України знищили тридцять один дрон із п'ятдесяти одного запущено. Також Росія випустила по Україні три ракети «Іскандер-М». Про це повідомляють Сили протиповітряної оборони України. Також вночі ворог вдарив по енергетиці Миколаївській області, є знеструмлення у Вознесенському, Баштанському і Миколаївському районах. В Миколаєві пошкоджено гаражі, за даними рятувальників та ОВА минулося без потерпілих. Але, на жаль, є вісім загиблих та двадцять сім поранених на Одещині. Вони завдали, росіяни маю на увазі, удару по портовій інфраструктурі. Це, друзі, і є наслідки заяв Путіна про те, що якщо будете бити по тіньовому флоту, по Лукойлу, то буде прилітати і по вашій інфраструктурі. Ну, а наша інфраструктура тепер фактично не зможе обслуговувати аграрний сектор України і не лише інші великі торгові операції, які Україна здійснює Чорноморським регіоном. Звісно, певні дії будуть нами виконуватися для забезпечення експортних операцій, але це чим далі, тим буде робитися складніше. Ну, от, до прикладу, зараз наземне сполучення із Кишиневом з Одеси фактично зупинене. Про це ви, певно, вже читали і в мене в телеграм-каналі, і в інших соціальних мережах. Тим часом уряд України терміново ліквідовує наслідки російського удару по основному мосту, який з'єднує Одесу та Ізмаїл. Про це повідомила прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. А от Міністерство юстиції США оприлюднило, друзі, частину скандальних документів, пов'язаних із справою скандального засудженого за сексуальні злочини фінансиста Джефрі Епштейна. Я вам трошки дам, друзі, бекграунду всій цій історії і нагадую, що Дональд Трамп сам погодився на підписання відповідного законопроекту, який був ухвалений в Конгресі. Ну, виходить як? Трамп вирішив оприлюднити проти себе провокаційні матеріали? Ну, звісно, це смішно. Так би ніколи не було. В чому ж, власне, тепер зерно цієї всієї дуже цікавої історії? Зазначається, що серед тисяч оприлюднених матеріалів є фотографії, записи телефонних розмов, свідчення великого журі та стенограми допитів. Серед файлів є фотографії, а тепер увага, з Білом Клінтоном, Так, друзі, попереднім президентом США, який ну зовсім не республіканець. І Майклом Джексоном. Особливу увагу в мережі привернула картина з Клінтоном у жіночій сукні. Публікацію, утім, вже й критикують за неповне розкриття матеріалів. Багато фото там приховані сірим тлом, також чимало облич замальовані. І демократи у Конгресі вже, чесно скажу, просто волають про те, що ми ж не цього хотіли бачити, ми не це хотіли бачити. Ну, звісно, хто сказав, що республіканці невдахи в політичній боротьбі? Не питання, подобається вони нам чи не подобається, подобається Трамп чи ні. Але треба розуміти, що з історією з Епштейном, як хтось там покладав на неї дуже велике сподівання, що після цього Трампа відправлять у відставку, ну, точно буде не все так однозначно. Глава Пентагону Піт Гегсет оголосив про початок операції «Удар яструба» в Сирії для ліквідації бойовиків ІДІЛ, їх інфраструктури та позицій зі зброєю. Як пояснив міністр війни США, це відповідь за те, що тринадцятого грудня в Сирії бойовик ІДІЛ вбив двох американських військових. Того дня загинув також і перекладач. Він каже, це не початок війни, це оголошення помсти. Загалом війська Сполучених Штатів Америки наносять удари в десятках локацій ІДІЛ по всій Сирії. Влада Сирії, як запевнює Трамп, підтримує цю військову операцію. Ну а зять Дональда Трампа Джаред Кушнер і спецпосланець Стівен Віткофф вже представили потенційним інвесторам план реконструкції сектора Гази, згідно з яким він перетвориться на футуристичний курортний мегаполіс, а США профінансують двадцять відсотків деяких витрат, не всіх. Про це пише видання The Wall Street Journal і, як на мене, це є свідченням намірів Трампа реалізовувати величезний проект з відновлення сектора Гази. Звісно, там поки що тривають бойові дії, вони такі інтенсивні, як були раніше, і у експертів є сумніви, що Хамас на це погодиться. Але, знову ж таки, я не поспішав би з однозначними висновками, тому що напористість Трампа, вона справді вартує уваги. Не заслуговує уваги, а вартує уваги, щоб за нею слідкувати. Чи вийде в Трампа це? Будемо дивитися. Ну, так само і подивимося, наскільки вдалою буде ініціатива Дональда Трампа завершити війну в Україні до Нового року. За цим усім, друзі, слідкую. Пропоную робити разом з вами це. Для цього підписуйтесь на канал, також прошу долучитися до збору, який ми знову оголосили для шістдесят шостої бригади. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!